І усім привіт, мої любі друзі, це я, Мішаня 79. Сьогодні моє перше відео. Сьогодні буду знімати про ось такі гарбузи. Ось ми ще тут недавно вже тут посадили, ось такі ми сорти садили, ось такі ми і садили. Тут і золотисті є, золотисті сорти, тут і борчанський, ось є, тут і ярило є, ось тут. Тут такий простий княжич. Ось я вам зараз покажу, які тут гарбузи є. Так, ось. Дивіться. Що тут не відкривається? Так, я їх посадив. Ось так, вони мають пустити ще корінці. Тут золотисті, а тут такі гарбузи. Вони мають пустити корінці. Я взяв. Треба взяти дві, ну, не знаю, три салфетки, покласти, ну, ось так. Коротше, ось так покласти. Потім треба взяти пшикалку, от попшикати простою водою, чуть такою літньою. А потім скласти, взяти насіння, ось такі мають бути насіння. Взяти, скласти їх на цей папір, який ми там були, поклали. Промочити його добре, щоб була влага, і накрити ще одним папіром. Ось таким. Треба салфетки. Ось. Бачите, тут вже влага, тут ось такі вже є. Бачите? Які тут. Так, закриваємо. Їх треба тримати у теплому місці, щоб вони пустили свої корінці і можна буде садити в стаканчики. Коли я їх буду садити в стаканчики, я зніму про це відео. Ось тут, ось це всякі тут сорти. Я ще ось тут посадив гарбузик. Такі золотисті у ватку промочити. Ось тут покласти, щоб воно тут було тепло на сонцю. І ось так. Ой, всім пока. Пока-пока.